На ринку «Черьомушки» мітингували підприємці. Таким чином вони виступили проти дій адміністрації. Останньою краплею стало підвищення орендної плати. Утім, адміністрація до людей так і не вийшла, проте з'явилися представники партії «Родина». Що з цього вийшло – у нашому наступному сюжеті.
Кабальні умови для підприємців та адміністрація, яка не бажає з ними спілкуватися. Саме така обстановка сьогодні склалася на ринку «Черьомушки». Торговці чекали, чекали та й вийшли на мітинг.
Мы сегодня собрались по одному и тому же вопросу, который нас волнует больше всего. Это поднятие арендной платы. Как мы его будем решать? Я бы хотела предложить такой вариант. Единственным решением нашего вопроса это вызвать администрацию нашего рынка, в том числе Веселуху Ирину Сергеевну, на переговоры.
Втім, навіть за допомогою мегафону докричатися до керівництва ринку не вдалося. Торговці скаржаться, що адміністрація взагалі їх не чує.
Администрация рынка категорически не, не, не заключая, ну, то есть не шла на контакт, вплоть до того, что, допустим, директор рынка, такая Веселуха есть, она просто не хочет с нами встречаться. Категорически. Мы ее первый раз увидели вообще за все время существования рынка на комиссии горисполкома.
Нам все равно ничего не дают, никаких ответов. То есть с нами не выходят, не выходят, с нами не общаются, ничего. И таким образом мы хотели, хотим устроить акцию протеста, чтобы все-таки с начальства кто-то к нам вышел.
Звичайно, нічиєю думкою не цікавились, коли підвищували орендну плату для торговців, яка взагалі є захмарною.
У меня два с половиной квадратных метра. Я за него э, плачу ты- э, тысячу сто пятьдесят, э, тысячу сто пятьдесят в месяц. Это не включая ни пенсионные, ни налоги, то есть и так далее. Это только тысяча сто пятьдесят гривен за два с половиной квадратных метра. Это четыре, это получается за один квадратный метр четыреста шестьдесят гривен.
Гроші готові дерти за все, а от відповідальності нести не хочуть, як це, скажімо, відбувається з охороною.
Открыты ворота, заходи на рынок, воруй что хочешь, открывай какой хочешь контейнер. Вон товарищ, который начальник охраны, вообще ни за что не отвечает. В договоре написано, что мы должны оплачивать охрану. А в следующем пункте договора написано, что охрана ответственности за материальные ценности в торговой точке не несет.
Підприємці кажуть, що контейнери розкривають досить часто, але на їхні скарги ніхто не реагує. Є й інші незрозумілі моменти, пояснень щодо яких теж не вдалося добитися.
Продавая контейнер или торговую точку, мы должны им заплатить пять тысяч. У меня знакомая, она говорит, они меня обобрали с головы до ног. пять, за что пять тысяч? Что за статья?
Як не чекали, адміністрація так і не з'явилася. Проте прийшли неочікувані гості, представники партії «Родина». Голосно обіцяли допомогти, але нічого конкретного не сказали.
Частная собственность не позволяет беспредельничать на этой частной собственности. Вот тут уже должно государство вмешиваться.
Но нужны факты. Пока мы все говорим, когда будут бумаги, будут факты, тогда, я думаю, будет диалог нормальный.
Може, родинців збентежила присутність журналістів з телеканалу «Круг», бо, побачивши їх, у них навіть голос змінився. Родинці привели з собою журналістів А Т В освітлювати їхні добрі справи. А тут представники опозиційної телекомпанії. Це реакція на камеру «Круга».
Последний.
Можно не светить в глаза мне, пожалуйста?
Поки що вся допомога з боку родини полягає в рекомендації адміністрації ринку.
Какой у нас шанс, чтобы нам не повысили арендную плату? Сейчас.
Сейчас мы обратимся в администрацию рынка. Мы уже обратились от имени комиссии и порекомендовали им не поднимать арендную плату. Как отреагирует на наше обращение администрация, мы еще не знаем.
А підприємцям з ринку «Черьомушки» тепер доводиться гадати, чи не закінчиться така допомога долею торговців з ринку «Столбовий», який просто захопили представники родини. Вадим Тютюкін, Євгеній Войтенко, телекомпанія «Круг».